Свіже поступлення тракторів SOLIS. Є одна новинка. Зараз переключу камеру. Це отримали свіженький двадцять четвертого року SOLIS п'ятдесят з кабіною. Хто не бачив, максимально герметична кабіна, люксова, м'ягенький пластик. М-м, пахне як в новій машині. Серворуль регулюється по висоті, регулюється по нахилу. Трьохциліндровий. По вазі п'ятдесятки такої в Україні немає. Важить даний трактор три триста. Передній міст такий, як в Солісі сто п'ятому. Здоровенний, потужний трактор. Має повномірних п'ятдесят кінських сил. Це новинка на Вінницькому майданчику. Раніше в нас їх в Україні не було. Це Соліс двадцять шість з оригінальною заводською кабіною. Має він реверсну коробку, дев'ять передач вперед, дев'ять назад. Ось такий чудовий тракторець. Має пічку, конди-, е, кондиціонера немає, має магнітолу, шторку, все як має бути. Також максимально герметичний, достатньо зручний. Єдине, як на мене, сидіння потрібно було зробити трошки нижче, було зручніше, тому що в мене зріст метр дев'яносто один і мені трошки здається, що низьковато. Бак, як бачимо, вже паливний збоку знаходиться. Сильно конструктивно змін немає. Розподільник. Хлопці протерли. Ось така чудова кабінка. Це хто цінує хорошу техніку, може бути альтернатива Куботи, Янмара, Ісекі. Тільки новенький тракторець. Коштує такий трактор шістнадцять вісімсот на сьогоднішній день. Ну і, звісно, ізюминка на торті. Це Соліс сто п'ять на сто п'ять кінських сил. Здоровена махіна. Також люксову кабіну має. Чотирьохциліндровий турбований двигун, серворуль, клімат-контроль. п'ятдесятку не покажу, п'ятдесятку на цьому тижні, якщо бачили, п'ятдесятка уїхала. Чекаємо нове поступлення і чекаємо до кінця місяця, обіцяють нам сто десяті, сто тридцяті Соліси. З нетерпінням чекаю, тому що сам їх ніколи не бачив, тільки в інтернеті. Обов'язково відразу зроблю відеоогляд.
Також є Соліси двадцять шість, п'ятдесят і нагадую, що до них є оригінальні фронтальні навантажувачі. Чекаємо на вас, компанія Міні-Агро Вінниця. Продаємо тільки найкраще, найкраща якість, найкращі трактори за доступну ціну. Хто не знає, то Соліс сто п'ять на сьогоднішній день коштує тридцять один п'ятсот. Тобто ціна не дорожча, ніж китайський трактор такого класу, а по якості ви отримуєте тракторець преміум рівня. До нової зустрічі, підписуйтесь на канал, телефонуйте, обов'язково проконсультуємо, підскажемо. Найбільший вибір тракторів в Україні. Крім Солісів, є всі можливі бренди заводські, наголошую, тракторів китайського виробництва, є БУ Японія, все, що тільки побажаєте. Є трактори з кабіною, без кабіни. І, відповідно, до всіх тракторів є навісне обладнання, допоможемо підібрати під ваші потреби. Ось така кількість техніки. Чекаємо на вас. До нової зустрічі!